Велика Британія – країна, в якій за 2 місяці змінилося стільки керівників, що ти просто вже не встигаєш всіх запам'ятовувати. Попередня британська прем'єрка Ліз Трасс була другою жінкою в історії на цій посаді, і здавалося, що вона дасть ще більше причин, щоб вписати своє ім'я у підручники. Зрештою, так і сталося. Вона встановила рекорд із найкоротшого перебування на цій посаді – всього 45 днів. Для нас ці зміни теж історична подія, бо Велика Британія під час війни стала для нас ключовим і дуже важливим партнером. Наскільки це все може вплинути на нас і хто буде вести країну далі? Давайте поговоримо, як далі буде складатися шлях, який колись проклав для нас Борис Джонсон. Не повіриш, Борис Джонсон вже 2 місяці як безробітний. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео, де ми говоримо про брудну ядерну бомбу, нове керівництво у Великій Британії та важливу новину з Верховної Ради. Поїхали! Ріші Сунак. Новий прем'єр-міністр Великої Британії, котрий у критичний час вивів з кризи економіку важливого українського партнера. Сподіваюся, саме так будуть писати про нього у майбутніх українських підручниках з історії. Доки майбутнє не настало, я розповім просто зараз 5 важливих фактів про Ріші Сунака, які вам потрібно знати просто зараз. До речі, Сунак чи Сунек? Бо ми кажемо Сунак, а британці кажуть Сунек. Окей, я буду говорити як наші. Перший факт. Ріші Сунак – син мігрантів, що, в принципі, ви і так могли самі зрозуміти. Його батьки індійського походження і в 60-х приїхали до Британії із британських же колоній, з Танзанії і Кенії. Відповідно, він перший в історії політик з родини мігрантів, що став прем'єр-міністром Великої Британії. Ну і ще кажуть, що він перший азійського походження прем'єр-міністр і перший індієць. І якщо про те, чи він азійського чи не азійського походження точиться полеміка, бо не всі погоджуються з тим терміном, точно можемо сказати: так, він перший індієць на такій високій посаді. І це додасть проблем усім успішним індійцям, котрі стали CEO у великих американських компаніях. Якщо ще минулого тижня це було величезним успіхом, то тепер їхні мами можуть казати: подивися на Ріші, він вже став прем'єр-міністром, чому ти не можеш бути як він? А що вони можуть на це сказати? Ну, мам? Другий факт. За освітою він фінансист і навчався у престижних навчальних закладах. Потім виграв американський грант і продовжив навчання у Стенфорді. 8 років непогано попрацював фінансистом, аж поки не пішов у політику, що нас веде до факту номер 3. У політику він прийшов у 2014 році. Тому якщо російські пропагандисти будуть його питатися, де ви були 8 лет, когда бомбили Бомбас, він, в принципі, має дуже гарну відповідь. Ну і загалом стати прем'єр-міністром потужної країни всього за 8 років – це вау. Хоча Юлію Тимошенко, напевно, такий варіант не дуже здивує, адже вона теж стала прем'єркою за 8 років у політиці. Просто ключова різниця в тому, що можна стати прем'єр-міністром країни і без маніпуляцій з енергетичною системою. Ну, але всі мають десь починати. Чи не так, Юлія Володимирівна? Четвертий факт. Ріші Сунак – прихильник Брекзиту і колишній великий шанувальник Бориса Джонсона.
Колишній, бо у липні цього року він та міністр охорони здоров'я подали у відставку з уряду Бориса Джонсона, і таким чином вони вплинули на те, що у відставку за деякий час пішов вже і сам пан Борис. Ось що деколи можна зробити навіть зі своїм кумиром. Де ви були, everybody? Де ви були? Можливо, колись скаже Борис Джонсон. П'ятий факт про приватне життя. Там у пана Сунака теж все добре. Він одружений, двоє діток і тесть індійського мільярдера. Кажуть, що у його сім'ї статків на 730 мільйонів фунтів стерлінгів. Я, чесно кажучи, навіть не дивився, скільки це в гривнях, тому що і раніше фунт стерлінгів був просто космос. Якщо комусь не страшно, гляньте, скільки це по курсу, і напишіть, скільки це мільярдів гривень. А ще у Британії його вважають сексі, називають британським Трюдо та Ріші Діші. Як на мене, цей вислів неможливо правильно адаптувати українською, тому що у нас не було ще достатньо гарячих прем'єр-міністрів. І прем'єрок теж. Тому нам поки немає чого за це переживати, доки прем'єр-міністром України не стане, наприклад, Валерій Маркус чи Віталій Гордієнко.
Ні, давайте все-таки зупинимось на Маркусові. Поки що.
А можете мені, будь ласка, знайти топ-10 гарячих прем'єр-міністрів України? Хоча б топ-5? Може, топ-3? Нема. Що думає про Україну Ріші Сунак? Ну, насправді, ми відповіді не знаємо точної, адже він політик, але варто звернути увагу на два важливі аспекти. Перший. У його уряді залишаються два ключові для нас посадовці – міністри оборони та закордонних справ. Тому тут у мене є майже впевненість, що політика у цих галузях не зміниться. А що для нас зараз є більш ключовим за підтримку у міжнародці та оборонці? Другий важливий аспект – перший його робочий день. Як тільки Ріші Сунак прийшов на роботу, він одразу набрав Володимира Зеленського. Після дзвінка з'явилася цитата британського прем'єр-міністра, в якій він казав, що це була честь поговорити з нашим президентом, і він та Британія і далі з нами солідарні та надаватимуть підтримку. У знак вдячності Володимир Зеленський запросив його відвідати Київ. І я гадаю, що Ріші Сунак приїде, тому що всі хочуть зняти собі своє епічне відео. Що би не трапилося у світі, ми згадуємо про кількість ліквідованих російських окупантів. 70 тисяч вже не здаються якоюсь недосяжною метою. І тому я вас прошу усіх взяти 70 гривень, якщо вони у вас є, і допомогти зібрати на антидронову рушницю. Лінк я залишу в описі. Будь ласка, якщо можете скинути більше, скидайте більше. Можете скинути менше, скидайте менше. Але антидронова рушниця усім потрібна. Будь ласка, долучайтеся. Принагідно треба відзначити роботу російських військових льотчиків, котрі після 8 місяців убивств українських цивільних чомусь вирішили переключитися на російських. Лише за останні 10 днів зафіксовано два випадки, коли російські військові льотчики атакують російських же цивільних. Молодці. Я припускаю, що російські льотчики просто подивилися занадто багато російської пропаганди, в якийсь момент подумали: альо, ми ж один народ, то зачем нам так літати далеко? Жора, ось же ж цивільні, давай.
Ядерна брудна бомба – фейк, котрий запустили росіяни. Брудна ядерна бомба – це коли у вас є звичайна якась вибухівка, наприклад, динаміт, і ви до неї докладаєте якісь ядерні відходи. Тобто ви не будете мати цього там ядерного гриба, воно не буде все виглядати як в фільмах, і воно не буде настільки смертоносним, як звичайна ядерна бомба, але ви можете забруднити ядерними відходами досить велику територію. Тобто це теж дуже небезпечна і неприємна зброя, якої у нас, звісно ж, немає. Почнемо із загадки. Що найкраще вміють на державному рівні робити росіяни? Прошу вас зараз поставити паузу у цьому відео, написати свою відповідь у коментарі і далі продовжити дивитися. Отож, як на мене, найкраще росіяни вміють брехати і дурити інших. Цього тижня вони навіть на державному рівні запустили величезну інформаційну кампанію, щоб дискредитувати нас. Сам міністр оборони Росії в неділю почав дзвонити іншим своїм колегам для того, щоб розказати байку про те, що ніби в Україні є ядерна брудна бомба, і ми готові зробити якусь провокацію. У понеділок цю саму байку повторював і їхній начальник генерального штабу. Ну, загалом, знаєте, як ці всі божевільні люди, які дзвонять і заміновують вокзали. Це просто, як на мене, один в один. Але як і з більшістю цих всіх божевільних, які заміновують вокзали, доказів росіяни теж не змогли надати. Хто би сумнівався. Плюс ми гарно відпрацювали на державному рівні. Президент та міністр закордонних справ в неділю оперативно вийшли з заявами, які спростовують цю російську брехню. І крім того, що вони попрацювали в неділю, зробили навіть більше. Запросили інспекторів МАГАТЕ приїхати до України і спробувати подивитися ті об'єкти, на які вказували росіяни, де нібито є якась ядерна зброя. Плюс загалом вдала державна комунікація і онлайн-прес-конференція призвели до того, що в середу індійський прем'єр-міністр, який є достатньо проросійським чуваком, сказав росіянам: пацани, де докази? Що ж, ми зараз виграли інформаційну битву, але ще не війну. А як взагалі реагують українці на можливу ядерну загрозу? Я виділяю два типи реакцій. Перший, коли українці чують про брудну ядерну бомбу, вони кажуть.
Нічого, помиємо, не плач.
Друга реакція – це готуватися до ядерної загрози, і це правильне рішення. Хай краще вдома залишаться ці всі консерви на потім, а маска у вашій сумці ніколи не торкнеться вашого обличчя. Але протокол дій і що робити треба знати кожному. Їх небагато, можна швидко прочитати. А ще краще додивитися моє відео до кінця і потім клацнути на лінк в описі на сайт Довідка.Інфо. Цьому сайту можна вірити, там розміщають свою інформацію одразу декілька урядових організацій. Загалом ми маємо пам'ятати, що росіянам вірити не можна. Але готуватися до найгіршого теж треба. Бо навіть після цього може бути щось прекрасне, як у тій історії про хлопця з Хірошіми. Він вижив в епіцентрі вибуху, перебуваючи в укритті, і після цього посадив великий парк в Хірошімі, який досі усім показують. Але в цій історії головне, звичайно, не парк, а те, що він вижив в епіцентрі вибуху. А також те, що правильно казати Хірошіма, Міцубіші, емоджі. Арігато. Принагідно дякую всім чудовим людям, котрі підтримують цей канал на Patreon. Велике вам спасибі. Якщо у вас є можливість, запрошую приєднатися до цієї прекрасної компанії. Лінк залишу в описі.
А що там раді? Але чомусь є і гарні новини. Верховна Рада визнала Чеченську республіку Ічкерія тимчасово окупованою Росією і засудила геноцид чеченського народу. Росіяни фактично знищили право на самовизначення чеченського народу ще у далекому 2000 році під час Другої чеченської війни. І, до речі, це перший рік правління Путіна на посаді президента Росії. І так, це був дуже великий сигнал, який ми мало хто считав. І легко бути українським політиком у 2022 році і розказувати, що треба було зробити тоді. Набагато складніше було про це говорити і робити 22 роки тому. Ну, але зараз не будемо про сумне. Мене тішить інше, ми потрохи-потрохи стаємо важливим міжнародним гравцем і укріплюємо цей статус. Те, що нас засмучувало раніше, ми зараз виправляємо і стаємо суб'єктом міжнародної політики і насамперед просуваємо те, що вигідно нам. От, наприклад, у жовтні ми визнали острови, відомі як північні території, невід'ємною частиною Японії. Дуже просто запам'ятати, для курця і росіянина це Курильські острови, а для здорової людини і японця це північні території. Мабуть, наступним кроком буде визнання Косова або, хоча б якась зустріч високопосадовців від України і Косова. Щонайменше це покаже наше ставлення до сербів, котрі є страшенно проросійські, навіть цього не приховують, а також ми зможемо подякувати за підтримку Косову. І тут питання в мене до вас: що ви думаєте про Косово і чи будете підтримувати його визнання? На цьому у мене все. Дякую всім, хто дивився до цього місця. Якщо у вас є 70 гривень, запрошую доєднатися до збору на антидронову рушницю. Лінк є в описі. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться і поділіться моїм відео. Можливо, надішліть його своїм друзям. Якщо вам хочеться побачити більше контенту від мене, ось тут вгорі є розмова з Віталіком Гордієнком про Україну, а отут внизу з Наріманом Алієвим про українське кіно. Обидві цікаві. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, захищайте Україну та будьте здоровими!